Вітаю всіх прихильників тенісу на моєму каналі. Мене звати Андрій і запрошую вас на огляд подій, які відбулися в тенісному житті за останні півмісяця, подій, які відбулися після завершення заключного гренслему цього сезону US Open. Безумовно, відразу після гренслему перші дні, тижні вони, скажімо так, похмільні, тому що перевершити гренслеми дуже важко і складно, але тим не менше тенісисти не зупиняються, грають і грають далі. І давайте поговоримо, власне, про те, що ж вони за останні півмісяці награли. Розпочнемо з чоловічої сітки, оскільки тут чоловіки займалися різними справами. Були і матчі збірних, були і виставкові турніри, були і не дуже престижні турніри. Отже, в перший ж тиждень після US Open відбувалися матчі Кубка Девіса групової стадії, і до чвертьфіналу у нас потрапили Канада, Італія, Велика Британія, Австралія, Чехія, Сербія, Нідерланди та Фінляндія. Відзначаємо непотрапляння до чвертьфіналу збірної Сполучених Штатів Америки. Наступні поєдинки відбудуться в іспанському місті Малага з 21 по 26 листопада. Відбувався виставковий турнір, так званий Кубок Лейвера, на якому є протистояння так званої збірної Європи і так званої збірної світу. Турнір відбувався в канадському місті Ванкувер, і розгромну перемогу здобула збірна світу. Ну, збірна Європи була не в зрозумілому складі, там і ветерани Монфілси, і молодь в обличчі Філса, і Рубльови. Тому цілком закономірна і прогнозована перемога збірної світу, в якій брали участь відразу два канадці Оже-Альясім та Раоніч. Звичайно ж, в цьому році не така була прикута увага до Кубка Лейвера, оскільки, нагадаю, в минулому сезоні на минулорічному Лейвері завершував кар'єру Роджер Федерер, тому там всі очі, скажімо так, тенісні були прикуті саме до того турніру. На цьому турнірі, звичайно ж, ніякого Роджера, ніякого Надаля, ніякого Джоковича не було. Ну і після цього тенісне життя перебралося до Азії, до речі, вперше з 2019 року, з часів пандемії, де в китайських містах Ченду та Чухай відбувалися два турніри. На обох, до речі, перемоги здобули перші номери посівів. В Ченду це був німець Олександр Звєрєв, який в фіналі здолав Сафіуліна в трьох складних партіях, програвши перший сет на тайбрейку 6-7, другий взяв також на тайбрейку 7-6, ну і в третій дотис 6-3 майже за 3 години взяв, до речі, свій другий турнір уже в цьому сезоні Після ґрунтовика в Гамбурзі ось перемога на харді в китайському місті Ченду. Звичайно ж, вітання представнику Німеччини. Ну, а в Чухаї також перший номер виграв Хачанов, здолавши японця Нісіоку 2-0 по сетах 7-6, 6-1 і, що примітно, здобув свій перший титул за останні 5 сезонів. Якщо поглянути на ATP рейтинг, то тут десятка без змін: Джокович, Алькарас, Медведєв, Руне, Циципас, Рубльов, Зінер, Фріц, Рут. І закріпився на 10-й позиції Звєрєв. Нісіока завдяки фіналу в Джухаї плюс 8 позицій, зараз він 38-й. Ну, а Сафіулін плюс 14 позицій. Зараз він в топ-50 на 41-й позиції. Сафіулін, який програв Звєрєву в фіналі в Ченду. На цьому тижні у нас відбуваються представницькі турніри в Пекіні та Астані. В Пекін взагалі приїхав Карлітос Алькарас, для якого це буде перший турнір після US Open, тому обіцяє тур бути дуже і дуже цікавим. Взагалі серйозна боротьба в чоловічій сітці за вихід на підсумковий турнір, оскільки з вісімки відомо на даний момент лише три тенісисти, які гарантували собі ці путівки – це Джокович, Алькарас та Медведєв. На 5 інших позицій там більше десятка претендентів, тому не те, що кожен турнір, а кожен раунд, що називається, на вагу золота. Перед тим, як перейти до жіночої сітки, до огляду жіночих подій, скажімо так, попрошу підписуватись на канал, оскільки, на жаль, переважна більшість тенісної тематики на каналі відбувається і переглядається без підписки. Дуже хотілося б, щоб дана ситуація змінювалася. Отже, жінки взагалі там не зупинялися. В перший ж тиждень після US Open у нас відбувався турнір WTA 500 в Сан-Дієго, де перемогу здобула чешка Барбара Крейчикова, здолавши у фіналі американку Софію Кенін. 2-1 по сетах, 6-4, 2-6, 6-4 і здобула свій другий турнір в цьому сезоні. І три поспіль роки у Барбари як мінімум два турніри за сезон, з чим ми, звичайно ж, її і вітаємо. Паралельно в Осаці відбувався менш престижний турнір WTA 250, де перемогу здобула американка Ешлін Крюгер. Ну а після цього відбувалося справжнє видовище WTA 1000 в мексиканському місті Гвадалахара, де відбулася історична подія, відео про яку є на каналі, кому цікаво, заходьте, перегляньте. Перемогу і титул здобула представниця Греції Марія Саккарі.
Марія Саккарі, яка кілька поспіль сезонів уже перебуває в топ-10, завжди під серйозним посівом іде на всіх турнірах, але без титулів за всю свою кар'єру. До цього турніру у представниці Греції був лише один титул, і ось, можливо, скажімо так, прорвало. Надпрестижний турнір бере представниця Греції. Да, здолавши в фіналі на той момент 111-ту ракетку світу, американку Керолайн Долхайт, 2-0 по сетах, 7-5, 6-3, але все ж таки шлях представниці Греції був непростим, зокрема, у півфіналі була здолана француженка Каролін Гарсія. Тож абсолютно, я думаю, заслужена перемога Саккарі, з чим ми, звичайно ж, її вітаємо. Безумовно, не грали ось ці тижні топи. Сабаленко святкує ще й досі, мабуть, <clears throat> першу позицію в рейтингу, Гоуф святкує перемогу на US Open, ну а Пегула, Рибакіна відпочивали, тому ось найвищими рейтингами на турнірах могли похизуватися Жабер та Саккарі. Ну, Жабер трошки розчаровує, тому що на перших же фактично стадіях вибувала у всіх турнірах, в яких брала участь. Ну, а от Марія здобула титул і зробила певний стрибок в рейтингу WTA. Якщо, власне, поглянути на сам рейтинг WTA туру, то тут перша п'ятірка без змін – це Сабаленка, Швьотек, Гоуф, Пегула та Рибакіна. Саккарі плюс 3 позиції, зараз вона шоста, далі Жабер, Вондрушова, Мухова та Гарсія, яка завдяки півфіналу в Гвадалахарі повернулася до топ-10. Відзначаємо суперривок Софії Кенін, яка, окрім того, що грала в фіналі в Сан-Дієго, також грала в півфіналі в Гвадалахарі. І за 2 тижні вона там плюс 60 позицій стрибанула і зараз 31-ша. Ну, а оця сенсаційна Карлян Долхайт, плюс також 69 позицій, зараз вона в топ-50. Хоча, нагадаю, минулий тиждень була 111, зараз вона на 42-й позиції. Кращою з українок є Еліна Світоліна, вона 24-та. У топ-30 також Ангеліна Калініна, вона 28-та. Відзначаємо також, що в першій сотні з'явилася ще одна українка, Таяна Ястремська, плюс 2 позиції. Зараз вона саме на 100-й сходинці. Серйозна також боротьба в жіночому рейтингу за топ-8, за підсумковий рейтинг. Тут перші 4 сходинки собі гарантували Сабаленко, Швьотек, Гоф та Рибакіна. За 4 інші позиції серйозна боротьба. І от, скажімо, та ж сама Саккарі, яка ще тиждень тому була далеченько, за рахунок ось перемоги у Гвадалахарі уже дев'ята і буквально трішечки відстає від Онс Жабер. Тому тут також кожен турнір вкрай і вкрай важливий. На цьому тижні у нас відбувається представницький турнір в Токіо WTA 500, куди приїхали серйозні тенісистки. Під першим номером тут посіяна Іга Швьотек, для якої це перший турнір після US Open. Ну, також перші свої турніри буде проводити і Джесіка Пегула. Ну і ніяк не заспокояться Саккарі та Гарсія, які грають, грають і грають.
Ну а відразу після Токіо буде тисячник в Пекіні, тож подій буде багато, цікавих подій, думаю, і про всі них ми будемо говорити в наступному нашому огляді, який, власне, от відбудеться по завершенні цих турнірів. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, натискайте лайки. Ну і в коментарях пишіть про те, за яких тенісистів та тенісисток ви вболіваєте. Буде цікаво про це почитати. На даний момент на це все. Дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре.